Тетяна каже, що мені було соромно за українців в Польщі. Тань, ну не всі українці адекватні. У кожній нації є талановиті люди, я в кавичках кажу талановиті люди, які можуть виділитися на фоні інших. Насправді є українці, за яких і мені соромно. Але те відношення зараз поляків до українців, ну це просто щось нереальне. Поляки просто, я б сказав, знущаються над українською нацією. Звісно, не всі, але основна маса, вона ведеться на цю пропаганду, їм вкладають в голову, як потрібно себе вести. І вони так і роблять. І оці постійні слова «спердоляй звідси», до дітей погано відносяться в школі, не тільки діти, які з ними навчаються в одному класі, а навіть вчителі і так далі. Люди по 14 годин працюють як на каторгі для того, щоб заробити ті копійки, які вони ж і витратять на їжу та житло. Так що Польща зараз, ну, не найкраща країна, і поляки не дуже добре відносяться, і це я так м'яко намагаюсь сказати, лояльно, не дуже добре відносяться до українців. Саме тому багато українців зараз звідти їдуть, їдуть у інші країни, де їм буде добре, насправді буде добре. І одна з таких країн – це Албанія. Кому цікава ця країна, пишіть мені в директ Інстаграм, я вам допоможу тут з орендою. І тут не кажуть «спердоляй звідси».